Україна наблизилась до можливого закінчення війни. Я точно вам це кажу, сказав сьогодні Володимир Зеленський. І це справді резонансна заява. Я її вже обговорював тут на каналі зі своїми колегами і зараз розберемо, друзі, це детальніше. Також стало відомо, що Росія не підтримує позицію Трампа щодо зупинки війни по поточній лінії фронту. Про це заявив Пєсков і додав, що США і Росія навіть не розпочинали готувати зустріч Трампа і Путіна в Будапешті. Трамп, своєю чергою, заступився за Хамас. Це не проста організація, ви добре про це знаєте. І сказав, що Україна ще може виграти війну. Але говорить, я сказав, що вони можуть виграти війну, війна річ непередбачувана, але я не думаю, що вони виграють. Дуже суперечливі контроверсійні заяви Дональда Трампа. Путін тим часом нібито боїться вже летіти до Будапешту, тому що кажуть, що він там може бути знищений. Давайте про все, друзі, по порядку, анонсоване мною. Сьогодні 20 жовтня, новин дуже багато, випуск навряд чи буде закоротким. Тому набирайтеся терпіння, слухайте все уважно і коментуйте. Також не забувайте ставити вподобайки, їх забагато не буває. Підписуйтеся на канал, хто цього не зробив раніше. Дякую вам за підтримку і тепер давайте детальніше. Розпочну із удару по Оренбургу. Там палає найбільший в світі газопереробний завод. Місцеві пабліки публікують відео сильної пожежі. Зараз ви бачите його на екранах. Я прибрав звідти слова, які супроводжують тих, хто знімав це відео. Ну, ви самі розумієте, росіяни невдоволені, кажуть, що щось прилетіло. Поки що більше інформації про те, що ми вражаємо, нема, але системність ударів свідчить про те, що дійсно ми виносимо нафтопереробку, газопереробку Росії. І для Росії питання енергетичне вкрай важливе. Вона втрачає лідируючі позиції в експорті газу. І це дуже примітно б'є по економіці Росії. Про це говорять і в головному управлінні розвідки. Але говорять і дещо інше. Сьогодні представник ГУРу Вадим Скібіцький виступав на публічному заході і зробив кілька, як на мене, важливих заяв, які ви маєте знати. По-перше, він заявив, що Росія активно готується до можливого воєнного конфлікту з Європою. Про це говорить практично кожного дня розвідка країн НАТО, членів Європейського Союзу. Ви їх чуєте, ці коментарі, у моїх відео і читаєте в телеграм-каналі. До речі, хто не підписаний на телеграм, фейсбук та X, долучайтеся. Посилання є в описі під цим відео. Що конкретно сказав Скібіцький з цього приводу? Це не просто, каже, наша оцінка військового розвитку. Це підтверджено тими документами, які ми маємо на сьогодні. Про що йдеться мова? Міністр оборони Російської Федерації, коли в червні представляв концепцію озброєння Росії до 36-го року, першим пунктом чітко визначив, що ця концепція призначена головному Для досягнення єдиної мети – це підготовка військових сил Російської Федерації до ведення війни з НАТО до 30-го року. Тобто абсолютно часу залишилося небагато, приблизно до 5 років, а європейці собі відміряли взагалі до 27-28 року. І вони готуються. І Скібіцький звернув увагу, що російська економіка вже перебуває, що я, власне, щойно говорив, в стані рецесії, я вам вчора це повідомляв у вечірньому відео. Попри спроби Путіна це приховати, а понад 40% федерального бюджету Росії йде на війну, і бюджет Російської Федерації наступного року матиме дефіцит майже 100 мільярдів доларів, про це повідомив Зеленський. Де будуть брати росіяни ці гроші, невідомо, але Путіна це абсолютно не бентежить. Також Скібіцький повідомив неприємну новину про те, що Росія виходить на серійне виробництво кабів дальністю до 200 кілометрів. Мова йде про бомби Грім-1 або Грім-2, суть однакова, бойовий радіус застосування їх близько 200 кілометрів. Останні випробування показали ураження цілей до 193 кілометрів. Сьогодні було повідомлення про те, що один із кабів долетів майже до Полтави. По дорозі він зник за 25 кілометрів від міста, але по території України він пролетів понад сотню кілометрів. Це дуже і дуже багато. Ну а тепер, друзі, детальніше про те, що заявив Зеленський про закінчення війни. Так, я сьогодні це обговорював, можливо, якісь новини ви будете чути знову, той, хто слухав, наприклад, мій запис із Фесенком. Але все ж таки я хотів би закцентувати вашу увагу ще раз на тому, що було озвучено президентом. По-перше, він сказав, що ми наблизилися до можливого закінчення війни, я точно вам кажу. Так, він говорить це не вперше, але ця заява зроблена після зустрічі із Дональдом Трампом. Зараз, коли я вам записую це відео, Дональд Трамп в Білому домі знову роздає коментарі журналістам. І вони дуже цікаві і красномовні. Він дуже послідовний в своєму прагненні зупинити вогонь в Україні. Що говорить Зеленський? Це не значить, що вона, тобто війна, точно закінчиться, але Трампу вдалося багато на Близькому Сході. І на цій хвилі він хоче закінчити війну Росії проти України. Такий у нього та у світі настрій. Давайте зараз всі сили кинемо і закінчимо війну Росії проти України. І також Зеленський на зустрічі із журналістами наголосив на тому, що ніхто ніяких територій України здавати не буде. Відступу з Донбасу не планується. Крапка, сказав він. Також він зробив деякі інші заяви, я дуже тезово зупинюся на них, щоб ви розуміли контекст, який сьогодні вирує в Офісі президента України. Ну а наскільки він співпадає з вашим, ви напишете це в коментарях. Про фронт. Покровськ дуже складно, каже він. У Куп'янську ситуація покращилась, хоча щойно читав новини, що там ситуація не дуже проста.
Україна щорічно отримуватиме «Петріоти». Готуємо контракт на 25 систем загалом. На сьогодні, каже, у нас є 28 двосторонніх угод про безпеку з країнами. Ми їх, друзі, підписували раніше і практично ні з ким не ратифікували. Єдина угода, велика, яка ратифікована, це угода із Британією. Щодо томагавків, каже Зеленський, на мою думку, Трамп не хоче ескалації з росіянами, тому поки нам їх і не дає. І він не дасть, допоки з ними не зустрінеться. Але Трамп знову заявив, ви знаєте, що ще рішення не ухвалено. Тобто він не відповів однозначно ні публічно. Але в приватних розмовах точно сказав, що поки що Україні не варто на них розраховувати. Це я додаю від себе. Далі Зеленський говорить, що Будапешт є не найкращим місцем для мирної зустрічі, адже Орбан скрізь блокує Україну. Але, як повідомляють видання, Путін побоюється навіть туди летіти, я ще трішки детальніше зупинюся на цьому. Фраза, яку озвучив Трамп, каже Зеленський, «стоїмо там, де стоїмо на лінії зіткнення», позитивна. Ми цього хотіли, ми переконали Трампа в цьому. Росія не змінила позицію, вимагає, щоб Україна повністю вийшла з Донецької та Луганської областей. Пєсков це сьогодні підтвердив. Під час розмов намагався, каже, з'ясувати справжні наміри Росії щодо можливого обміну територіями. Проте чіткої позиції з її боку досі немає. Ну, принаймні, Трамп, я так розумію, йому її не повідомив. Ну і також Зеленський говорить, що Путін зателефонував Трампу через томагавки, через риторику Трампа. Росіяни бояться рішення по томагавках, це очевидно, я тут з ним погоджуюся до певної міри. Звісно, в них нема 100% впевненості в тому, що томагавки Україні передасть Трамп, але вони справді з застереженням до цього відносяться. І далі він каже, з наших переговорів зрозуміло, що Україна з'їсть те, що поклали на тарілку, тобто погане територіальне рішення, то все інше вони спробують вирішити і без нас. Якщо Україна з'їсть, перепрошую, то вони вирішать, звісно, і без нас. Тому є застереження, щоб переговори не проходили в двосторонньому форматі в Будапешті, бо там може бути досягнута якась неформальна угода між Трампом і Путіним про закінчення війни, як то була досягнута в Шарм-ель-Шейху. Я про це говорив неодноразово, маю на увазі угода в Шарм-ель-Шейху про припинення війни в секторі Гази. Далі, говорить Зеленський, Росія знову намагається нав'язати наратив, що Україна нібито готується до нового наступу і не готова до припинення вогню. Така риторика зараз лунає в західній пресі. Зеленський це розвінчує. Ми готові до переговорів. І каже, я готовий навіть полетіти до Будапешту. Ну і на рахунок Індії сказав він, що справді ті менше стали купувати російської нафти. Питання, як на мене, дуже поки що спірне. Швидше за все, так Зеленський підіграє Трампу. Трамп чомусь переконаний в тому, що Нарендра Моді буде купувати менше нафти у Росії. Ну тому ми так і говоримо. І Зеленський говорить, що Путін впливає на США, використовуючи ресурси Росії як свої власні. Тоді як Україна не буде розпродавати себе, це принципова різниця між країнами. Що, власне, він мав на увазі, коли говорив про ресурси Росії, я поки що вам коментувати не можу, є лише здогадки про розробку рідкісноземельних мінералів в Арктиці, Що, власне, сьогодні частково підтвердив Трамп. Він конкретно не сказав про російські рідкоземи, але сказав, що наступного року в США їх буде дуже багато. Але звідки вони їх візьмуть, поки що невідомо. Пєсков відповів на пропозицію Трампа про замороження війни по лінії фронту, а рахуйте, це Путін відповів і сказав, що Росія не підтримує таку ідею зупинки війни по поточній лінії фронту. Каже, ця тема неодноразово піднімалася з різними нюансами в ході російсько-американських контактів, і російська сторона щораз давала відповідь, і ця відповідь добре відома. Послідовність позицій Росії не змінюється. Тому тут і такий коментар, знаєте, друзі, двоякий. Чи справді Путін наполягає на тому, щоб йому віддали Донбас, чи вже погодився на умови Трампа, поки що, як на мене, чіткої відповіді навіть немає і в Кремлі, але вони демонструють, що не погоджуються із категоричністю Трампа на даному етапі. Ну і також Пєсков назвав газетними повідомленнями заяви Трампа про те, що Росія могла б припинити бойові дії, зберігаючи за собою захоплені території, і лише потім почати обговорення мирної угоди. Це означає, що припинення вогню до досягнення угоди Росія не планує. Але я не поспішав би, звісно, так однозначно робити висновки, просто Росія підвищує градус, тримає його дуже високо в переговорах із США. Ну і також Пєсков повідомив, що США і Росія ще не почали готувати зустріч Трампа і Путіна в Будапешті. Конкретно він сказав наступне: всі виконують ті доручення, які дали президенти, тобто Трамп і Путін, але така повномасштабна, каже, переговорка, командна робота для підготовки належних умов для зустрічі на найвищому рівні поки що не розпочалася. Все буде починатися тільки зараз. Вони не поспішають, будуть відтягувати це. Я думаю, що Путін спробує відтягнути зустріч на початок листопада, аби спочатку відбулася зустріч Трампа і Сі Цзіньпіна 31 жовтня. Ну і також Пєсков зазначив, що перед зустрічю лідерів Трампа і Путіна ще належить зробити багато домашньої роботи. Як завжди, росіяни кажуть, треба підготувати змістовну зустріч на найвищому рівні. Так працює їхня дипломатія. Хоча, як показала зустріч в Анкориджі, все може відбутися дуже швидко. Тому тут винятки вже є. Я не виключаю, що справді ця зустріч може бути. Як варіант, поки що, як бачите, розглядають її відтягування. Тим часом Reuters пише, що Марко Рубіо і Лавров для підготовки такої зустрічі можуть зустрітися вже 23 жовтня, в четвер. Місце і час поки що зустрічі не визначено, але наміри такі підтвердив заступник Лаврова Рябков. Тому Пєсков говорить одне, Рябков інше, в принципі, все як завжди в Кремлі. Кожного своя задача, яка виконується дуже чітко для дезінформації. Також сьогодні видання Sky News повідомляє про те, що і європейці не сплять і готуються протидіяти Сепаратним домовленостям, можливим Трампа і Путіна для завершення російсько-української війни. Сьогодні стало відомо про те, що Зеленський відлітає знову до Європи, до Лондона. Цього тижня там буде проходити засідання коаліції охочих. Ну, правда, на рахунок того, що вони дуже охочі, в мене великі сумніви, так само, як на рахунок того, що вони дуже рішучі. Президент Франції Макрон оголосив, що в п'ятницю там, в Лондоні, відбудеться саме така зустріч коаліції охочих. Зеленський туди летить. Раніше він сказав, Зеленський має на увазі, що зустрінеться з європейськими лідерами найближчим часом. Звісно, після зустрічі з Трампом їм треба обговорити це предметно віч-навіч. Коаліція співголовами, якої є британський прем'єр Кір Стармер, Макрон і Мерц, має на меті об'єднати країни для захисту мирної угоди в Україні після припинення бойових дій. Це якраз і гаранти наші, що війна не розпочнеться знову. Але, як бачите, Росія готує війну проти них. І щойно Трамп заявив, що Україна все ще може виграти війну, але він не думає, що вона виграє. Натомість, друзі, російські телеграм-канали і ЗМІ активно понесли відразу новину про те, що Трамп не вірить в перемогу України. Їхній наратив і швидкість, з якою вони працюють, просто вражає. Відтак я хотів би вам навести дослівну тезу, що сказав Трамп щойно, відповідаючи на запитання журналістів. Це його пряма цитата. І слідкуйте за тим, які телеграм-канали ви читаєте. І щоб не потрапити в якусь пастку інформаційну, читайте мій телеграм-канал, я дуже прискіпливо до цього відношусь, повірте. Посилання на нього є в описі під цим відео. Так от, Трамп сказав наступне: вони все ще можуть виграти, про нас він каже. Я не думаю, каже, що вони виграють, але вони все ще можуть. Я ніколи не казав, що вони виграють. Тут він вже трішки лукавить. Він говорив свого часу таке. Я казав, що можуть виграти. Різниця, бачите, яка? Все ще може статися. Знаєте, війна дуже дивна річ. Відбувається багато поганого. Іноді і багато хорошого. Якщо подивитися на Близький Схід, я б сказав, що до того, як ми завдали потужного удару по Ірану, ми б ніколи не змогли укласти ту угоду, бо над Близьким Сходом висіла б темна хмара. Але коли ми знищили їхній ядерний потенціал, це була одна з найбільших військових операцій усіх часів, сказав Трамп. Звісно, удар був. На рахунок наслідків питання спірне, ми тут з вами неодноразово це обговорювали. Зараз це не є предметом розмови, але Трамп говорить прямо, якщо війна не буде зупинена, то потерпатимуть усі сторони. І російська, і українська, і вже РІА, ТАСС і інші російські телеграм-канали це опублікували. Вони вихоплюють те, що їм не подобається або подобається, з огляду на те, наскільки їм буде корисно це, і дуже швидко це публікують у себе. Тому краще слідкувати за першоджерелами, а не за переповідями у російських та проросійських телеграм-каналах. Тим часом Трамп заявив, що Індія, як я сказав трішки раніше, готова. Він знову заявив, що Нарендра Моді готовий і пообіцяв йому припинити закупівлю російської нафти. Ми знаємо, що такі плани можуть бути реалізовані на початку наступного року, ну, в кращому випадку в кінці грудня.
А так поки що таких намірів ніхто не бачить. Ну, принаймні, я не бачу. Один Трамп бачить і каже, я розмовляв з Моді, він сказав, що Індія відмовляється від російської нафти. На запитання про те, що індійська сторона не підтвердила факт такої розмови між Моді і Трампом, Трамп відповів, якщо вони будуть так говорити, то їм доведеться і надалі продовжувати платити величезні мита, а вони цього не хочуть. Ну, Трамп діє в своєму стилі, хоча підтверджень дійсно з боку Індії про те, що вони зупиняють постачання російської нафти, не було. Так само, як немає підтвердження про розмову з Моді. Але Трамп уже поговорив так само, як він поговорив 112 разів із Сі Цзіньпіном. Небезпека для Європи залишається, друзі, дрони продовжують літати над аеропортами. Сьогодні стало відомо, що така ситуація, прецедент стався вже навіть і в Іспанії. Аеропорт Майорки ненадовго призупинив роботу через помічений в небі дрон. Вчора близько 19 години за місцевим часом аеропорт Майорки призупинив роботу і перенаправив понад десяток рейсів. Причиною стала можлива фіксація дрона в повітряному просторі. Про це повідомляє портал Flightradar 24. Іспанська авіадиспетчерська служба ENAIRE підтвердила інцидент. Ну, менш ніж за годину роботу аеропорту відновили, але факт залишається фактом. Загрози є. І Росія це робить дуже вправно. Без слідів, без нібито прямої причетності, але займається вербувальною та диверсійною роботою в країнах Європи дуже ефективно. Ще раз вам нагадую, друзі, на наступний рік вони збільшили в 1,5 рази бюджет на пропаганду. Ну і, звісно, бюджети на диверсії в них будуть збільшуватися. Вони будуть воювати за мізки. Така стратегія росіян. І вони будуть робити це довго. Нам треба чинити цьому спротив. Саме для того ми тут з вами і спілкуємося. Дякую, що ви підтримуєте мою роботу. Як ви знаєте, це можна зробити дуже просто. Шери, коментарі, вподобайки, підписки. Я вам за це буду дякувати. Тепер поїхали, друзі, далі. Новин справді сьогодні дуже багато. Про роботу Європейського Союзу, про який я трішки згадував. Рада Європейського Союзу переважною більшістю голосів підтримала механізм Repower Euro Union, який передбачає повну відмову Євросоюзу від використання російського викопного палива. Мова йде і про газ, і про нафту, і про все інше. Це, на перший погляд, дуже класна новина, але є в ньому одна, як кажуть, заковика, яка дуже неприємна для нас. Про що йдеться? Пропозиція передбачає юридично зобов'язуючу відмову від будь-якого імпорту російського газу, у тому числі скрапленого природного газу, але аж після 1 січня 2028 року, тобто впродовж ще 2 років, 26-го і 27-го, повного і залишок 25-го, вони будуть це робити. Перший етап заборони набуде чинності 1 січня 2026 року з винятками для існуючих контрактів, укладених до 17 червня цього року, короткострокових на період до 17 червня 2026 року і довгострокових до 1 січня 2028 року. Це добре, що хоч це робиться, але, звісно, треба було б, щоб вони зробили це набагато раніше. Рішення, як повідомляють ЗМІ, не остаточне.
Далі Рада Європейського Союзу почне перемовини з Європарламентом, щоб погодити фінальний текст. Двоє, хто сьогодні противиться цьому дуже сильно, це Словаччина та Угорщина. Але навіть з Словаччиною ми вже почали шукати спільну мову. Ви знаєте, що нещодавно, минулого тижня, в п'ятницю, прем'єрка України Юлія Свириденко перебувала з офіційним візитом в цій країні, зустрічалася з Фіцо, вона публікувала масу спільних фото, де Фіцо позитивно відгукується про Україну і каже: я не буду робити перешкоди для вступу України до Європейського Союзу, але от питання постачання енергоресурсів поки що залишається відкритим. Втім, з Фіцо хоч якось можна говорити, з Орбаном це все набагато складніше. Також Євросоюз прагне вже цього тижня узгодити конфіскацію заморожених російських активів для допомоги Україні після напруженої зустрічі Трампа і Зеленського. Про це пише видання Financial Times. Чиновники ЄС хочуть вже цього четверга домовитися про репараційний кредит у 140 мільярдів євро. Це хороша новина. Зазначу, друзі, Бельгія не заперечує використання коштів, які в неї є на рахунках, а це сума близько 180 мільярдів євро. Вони також рекомендують використовувати кошти інших країн, там на рахунках близько 80 мільярдів доларів. Але Бельгія говорить, що всі країни, які долучаться до цього, мають виступити гарантами фінансової стабільності цієї країни, адже вклади – це третина їхнього ВВП. Ну так, бельгійці діють нахабно, ну в них своя логіка. Тим часом Європейський центробанк вперше підтримав ідею конфіскації заблокованих коштів Росії на користь України. Раніше він виступав проти. А зараз говорить, що так, це можна було б зробити. Голова Європейського центробанку Крістіан Лагард погодилась на можливість використання російських активів у рамках нового плану Європейського Союзу. Дискусія піднімається на все вищі рівні, вищі щаблі і стає більш позитивною для України, тому я маю сподівання, що дійсно ці гроші ми можемо отримати. Буквально вчора під час стріму ми з вами про це говорили. Сполучені Штати Америки поки що не підтримують ідею використання заморожених активів Російської Федерації. Трамп, в принципі, тут нічого особливого нового не сказав, чому пояснюю, друзі, і розповідав вам уже. У Сполучених Штатах Америки це єдина країна, де є діюче законодавство, яке дозволяє конфісковувати російські активи. І вже був прецедент із грішми Малофєєва. Це було ще 2 роки тому. І гроші конфіскували, направили в бюджет України. Сума невелика, близько 6 мільйонів доларів, не мільярдів. Загалом у Сполучених Штатах Америки не так багато російських грошей, близько 8 мільярдів, на відміну від європейців, де їх в десятки разів більше. Тому позиція Сполучених Штатів Америки, вона хоч і важлива, але не наскільки вона буде шкідливою для того, щоб гроші ці були забрані у росіян і передані на потреби Україні. Звісно, їх напряму, друзі, в бюджет України передавати не будуть.
В цьому я вас, не те що запевняю, але для мене це очевидно. Звісно, якась частина буде надходити, але переважна більшість коштів буде надходити у вигляді або гуманітарної допомоги, або буде перенаправлена на придбання зброї тих же самих систем Петріот. Бо мова сьогодні йде про наповнення фонду ПУРТ, який спрямований на закупівлю американської зброї для України. Про Китай і Близький Схід ще на завершення вам новини. Уже майже всі, дякую, хто дивиться, залишайтеся ще небагато. Є одна новина, яка не дуже, скажімо так, приємна для загалом подальшого розвитку подій, хоча тут питання дещо спірне. Про що йдеться? Перше контейнерне судно, яке курсує за маршрутом Китай-Європа через Арктику, Інстамбул Брідж, прибуло в неділю до польського порту Гданськ після 26-денного рейсу з китайського порту Нінбо-Чжоуань. Судно вже перевезло близько 4000 контейнерів, і це ознаменувало запуск арктичного експрес-маршруту Китай-Європа, нового морського коридору, що використовує північно-східний прохід через Арктику для набагато швидшого досягнення Європи, ніж традиційні маршрути. Дуже довго китайці готували цей маршрут, він запрацював, в ньому задіяно багато країн Європи, а це означає, що Китай перебирає за собою контроль в Арктиці, так само, як зараз він перебирає контроль заднього двору Росії, чим далі, тим більше таких повідомлень. Тому тут є і позитивні речі, і негативні. Так, Китай посилюється, Росія послаблюється, але якби вже Росію розвалили, було б трішки краще. Хоча від цього загроза від Китаю не зменшується, навпаки збільшується. За даними портових службовців, Інстамбул Брідж почав причалювати до терміналу Baltic Hub до 6 ранку, вже за годину вже почали його розвантажувати. Судно вже було у Великій Британії, Німеччині. Очікується, що після цього, після Польщі, воно попрямує до Нідерландів. Арктичний маршрут значно скорочує час транзиту, пишуть журналісти, який складає до 26 днів порівняно з 40 днями через Суецький канал або 50 днями через мис Доброї Надії. Ну, але він і конкурує з вантажним поїздом Китай-Європа, який також їде і до Польщі, і не лише до Польщі, а й до Греції, і зазвичай доставляє вантаж за 25 днів. Також сьогодні пролунали заяви від Дональда Трампа і про Хамас, що стосується, друзі, Близького Сходу та Росії. Ще буквально дві коротенькі новини. Я вам говорив і говорю ще раз, що під час запису цього відео Трамп дає коментарі. Так от, Трамп сказав, що керівництво Хамас може бути непричетне до порушення перемир'я, через яке Ізраїль знову атакував сектор Газу. Це відбулося вчора, я маю на увазі атака по Газі з боку Ізраїлю. За його даними, це могли зробити бунтівники всередині Хамас. Ну, виглядає це дуже дивно.
Він конкретно сказав наступне: потрібно подивитися, що відбувається, ми хочемо переконатися, що все буде дуже мирно з Хамас. Як ви знаєте, останнім часом вони поводились досить неспокійно. Були перестрілки, ми думаємо, що, можливо, керівництво в цьому не замішане. Може, це якісь бунтівники всередині, але в будь-якому випадку ситуація буде врегульована як слід. Жорстко, але правильно, говорить Трамп. І запевнив, що перемир'я між Ізраїлем і Газою досі діє. Так, на цю хвилину воно є, але буквально вчора його не було. Ну і далі він говорить, що у нас невелика ситуація з Хамасом, це буде швидко вирішено, тому що вони порушують угоду. Трамп знову сам собі суперечить, оскільки справді мир на Близькому Сході дуже хиткий. Сподіваємося і віримо, і хочемо, щоб він там був стабільний, але не все так просто. Тим часом, друзі, як я вам говорив на початку, Росія втрачає статус найбільшого постачальника газу у світі. Росія впродовж десятиліть залишалася найбільшим гравцем на світовому газовому ринку. У 2014 році, за даними Rystad Energy, країна зберігала лідерство за нетто експортом природного газу, це близько 151 мільярда кубів. Випереджала Норвегію, Норвегія експортувала 136 мільярдів кубів, США близько 130. Зараз ситуація змінюється через війну і війну енергетичну в Європі, яку фактично очолює Трамп. У 2025 році очікується, що постачання трубопровідного газу з Росії залишається приблизно на рівні минулого року, тоді як експорт СПГ скоротиться всього на 2%. Але одночасно, за прогнозами Міненерго США, загальний експорт країни зросте до близько 155 мільярдів кубів на рік, і це дозволить Сполученим Штатам Америки обійти Росію і вийти на перше місце у світі за обсягами постачання газу, чого дуже прагне Трамп. Друзі, це не всі новини на сьогоднішній день. Я спробував відібрати вам найважливіше, щоб ви були в курсі подій. Ще раз перепрошую, що випуск був справді завеликим. Але сподіваюся, що він був і цікавим. Ви про це напишете в коментарях. Я їх обов'язково буду читати. Усі. До останнього. І сподіваюся, що їх буде багато. Дякую, що ви були зі мною. Підписуйтесь, коментуйте. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтеся. Все буде Україна!